О сьомій двадцять розпочався сьогодні ранішній обстріл. Попередньо це ракета С триста великі, з великою потужністю. Прилетіло в об'єкти інфраструктури цивільної. Ми з вами знаходимося в місці, яке, ну, думаю, кожен з вас відпочивав періодично. Готельний, готельний комплекс. Загинула тут одна людина, на жаль, шістдесятип'ятирічний працівник цього закладу, і п'ятеро людей постраждало, вони поранені, четверо з них доставлені у лікарню. Також прилетіло, ви, я думаю, вже всі бачили по вежі, мабуть, ворог готується, не, не мабуть, а так і є, до своєї інформаційно-пропагандистської кампанії і намагається закрити рота журналістам, які працюють на території вільної нашої країни. І в об'єкт інфраструктури енергетичний приход відбувся, на певний час вимкнулись, довелося вимкнути резервні генератори, в тому числі і в обласній лікарні для підтримання життєдіяльності реанімаційних відділень, відповідно. Ну, наразі цю проблему вирішено. Разом з тим ще прийдеться відновлювати інфраструктуру для того, щоб довести її до ладу. Дев'ять десь приблизно приходів, наразі відомо про таку кількість сьогоднішнього ранку. На жаль, у ворога таких ракет дуже багато. І тому треба обов'язково дотримуватися правил повітряної тривоги. Це те, що ми переговорили в усіх, в усіх точках, люди вижили завдяки тому, що вони були в бомбосховищі чи просто в укритті звичайному. Навіть те, що ти знаходишся в квартирі і дотримуєшся правил двох стін, воно рятує. Воно рятує. Готель у нас один з керівників районної адміністрації вже майже пішов за собакою, інколи і доля рятує. Собака себе почала вести так по-особливому, ну спитайте в нього самі, він пішов за собакою і фактично в цей момент вибухи дві сусідні кімнати зліва і справа знесло. Тому такі таке буває, що рятує, рятує, але питання, що треба ж все-таки було в бомбосховище спуститися або в сховище, щоб не було ніяких проблем. Угу.